Українські військові залишили Дебальцево, серед них є чернігівці. Зведений загін міліції, що тривалий час захищав місто від сепаратистів, без втрат вийшов з окупованої зони. сімдесят кілометрів дороги під ворожим обстрілом хлопці подолали аж за дванадцять годин.
Під час руху колони транспортні засоби, на яких передвигалися наші бійці, деякі потрапили під мінометний та стрілецький обстріл. Деяка техніка зараз восстановленню не підлежить.
Під час виходу двоє наших правоохоронців отримали поранення.
За останню добу двоє поранених – це поранення кінцівок, а також контузія. Після того, як працівники міліції базувалися до Артемівська, після команди керівництва антитерористичної операції, вони видвинулися в інше місце несення служби, яке поставило їм керівництво антитерористичної операції.
З офіційними даними, станом на першу половину дня з Дебальцевого вийшли майже вісімдесят відсотків військовослужбовців. Перед виходом, за словами радника президента Юрія Бірюкова, українські силовики зруйнували залізничний вузол міста. І вже згодом на офіційному сайті президента України з'явилася інформація щодо завершення планового виходу частин підрозділів з Дебальцевого.
Незважаючи на жорсткі артилерійські обстріли, обстріл систем залпового огня, поки що ми маємо дані загалом по більш як двохтисячної української групіровки ми маємо тридцять поранених.